Артем Довбик знову відзначився голом. Красун! Бенфіка Трубіна знялась у новій частині фільму «Імла». Сонік, це ти? Фанати відзняли ривок Михайла Мудрика з трибун, за ним не встигнеш. Так ще й образити партнерів по команді не дасть. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка. Я повернувся до Львова, а значить нон-стоп розповідаємо про найцікавіші новини українського і не тільки футболу. Партнер нашого проекту Фавбет. Давайте стартувати. Це відео хочеться почати виключно з позитиву, бо наша футзальна збірна – бронзовий призер чемпіонату світу. Вони перемогли французів у е- матчі за третє місце з рахунком сім один. Переможці ж турніру Бразили, які нас виграли три два. Ось так треба радувати публіку. Ніколи, насправді, без, без гону якогось. Ні, ніколи, точніше, завжди, чому ніколи? Завжди вважав, що у нас вкрай потужне футзальне ком'юніті і футзал загалом. Це і чемпіонат світу підтвердження. А тепер до У П Л. Полісся у непростому матчі перемогло Ворсклу два один. Полтавці наситили оборонну лінію, зігравши проти класних атакувальних футбічів житомирян, і майже змогли їх повністю ліквідувати. Але не повністю. Класний бойовий поєдинок, у якому все ж господарі здобули вікторію. Це вийшло досить потужно. Полісся намагалося вскривати оборону, причому робило це не просто катання м'яча, а справді ефектно, цікаво, неординарно, а Ворскла своїм, е, своєю чергою класно вибігала в контратаки. Це був поєдинок У П Л, який хочеться бачити. Бо навіть за, хтось сказав би, дуже низької оборони Ворскла не виглядала, не виглядала хлопчиками для биття в цьому поєдинку від слова зовсім. У матчі дев'ятого туру У П Л Шахтар зіграв з Л Н З. Гра відбувалась у Львові на стадіоні «Арена Львів». Але місцева погода не завадила гірникам розтрощити суперника, а Георгію Судакову оформити покер плюс сімдесят лямів. А в заключному матчі туру «Динамо» перемогло Кривбас. Видався крутий перший тайм і нудний другий, бо моментів майже не було. І за підсумком туру я вже ж вам покажу, друзі, турнірну табличку. Але при цьому хочу озвучити дуже круту інформацію. Коуч збірної Сергій Ребров довикликав у національну команду Дмитра Різника та Олександра Назаренка. Ці футболісти отримали виклик замість голкіпера Реала Андрія Луніна, який не зможе допомогти команді через вірусну інфекцію, та вінгера Динамо Андрія Ярмоленка, який зазнав ушкодження. Це вже навіть не дивно, що стільки травмованих. Чуваки зливають Реброва. Так вже і я почну вірити, що збірників дійсно повально косить запалення хитрощів через небажання їхати до Реброва. За Назаренка радий! Напрацював на виклик. Сподіваюся, вийде на поле. Приблизно так і має працювати інститут збірної. Футболіст себе класно проявив, є можливість його викликати, він викликається, а не якийсь футбіч, якийсь десь там, як це було популярно раніше, десь там у Європі чомусь е, отримує виклик. А не Футбіч, який не має такої крутезної там репутації, історії, але він на даний момент сильніше. Назаренку і Різнику успіхів. А тепер до наших у Європі. У матчі сьомого туру А П Л Челсі вдома приймав Ноттінгем Форест. Нічия один один. Михайло Мудрик вийшов на поле на дев'яностій хвилині, а вже на дев'яностій плюс п'ятій український вінгер створив небезпечний момент для Крістофера Нкунку. Фанати зняли на відео і показали, як виглядав забіг українця з трибун. Він просто понісся по флангу. А за хвильку до того, як Мудрик вийшов на поле, між гравцями сталася бійка. Марк Кукурелья спочатку жорстко зіграв проти гравця е- лісників, а вже згодом в іспанця так само влетів Ніко Уільямс. Так що іспанець збив з ніг Енсо Мареску. Одразу же після цього епізоду Лівай Колвіл влетів заступитися за одноклубників, і у цей момент розпочалася суперечка між гравцями. Поєдинок у чемпіонаті Португалії між Націоналом та Бенфікою довелось призупинити та перенести. Причиною цього став густий туман, який розширився до таких масштабів, що рефері був вимушений зупинити гру. Лише погляньте на це. Анатолій Трубін, звісно, не пропустив цього поєдинку. Оборона Бенфіки нічого не привезла, а як ти привезеш, коли не знаєш, в яку сторону навіть атакувати? Рома на виїзді зіграла нічию з Монцою один один у сьомому турі серії А. Нападник гостей Артем Довбик відзначився голом та зіграв повний матч. Оцінка сім і шість від WhoScored. А детальна статистика від Tribuna.com на ваших екранах. Качайте застосунок. Ось така от видалась неділя в У П Л, не тільки в У П Л і в Європі. Друзі, пишіть свої думки у коменти, радий буду вас там побачити. Зустрінемось.